Тако, значить, було речення, значить, ми їздили, їх спочатку, так, ми, коли ми в неділю зробили цю після Майдану акцію, ми їх попередили усно. Тепер, щоб нами більше рахувалося, значить, ми це робимо у вигляді в письмовому варіанті.
Ну. Так.
Чому так сталося? Значить, є таке звернення, в цьому зверненні є написано, що чому люба ціна, люба дія, вона повинна бути обґрунтована. Так чи не так?
Ну.
Коли долар піднімався, значить ціни росли на день два-три рази. Це не означає, що вони на день два-три рази завозив солярку робили, так чи ні? Чи там нафтопродукти які. Зараз, коли вже є тенденція до зменшення ціни долара, бо вони мотивували, значить вони ціни не скидають. Тернопільська область одна з тих областей, яка знаходиться в такому, ну, економічному розвитку, яка залежить багато від пального, вона сільськогосподарський. І це все вплине потім на дальші події, на зерно, на, на, на ціну хліба і того все решта. Тому ми е, ці речі ми їм вручаємо, е, що вони довели до свого керівництва оці вимоги. Значить, так, це по-любому робить.
Треба під якийсь розпис то робити.
Значить, дивіться, отут є така анкета, значить, людина, яка отримує ці дані, вона собі пише своє прізвище, ім'я по батькові, значить, констатуємо годину, час і дату тої, значить, і тут є той перелік, що вони повідомили, що ми були неголослівними, значить, ми що робимо?
Для розпис, так?
Ми маємо зафіксовані ціни, от А дев'яносто вісім, ми пишемо ці фіксовані ціни на сьогоднішній день.
Ну і треба дату якусь, певно, тут. Да,
Так,
Дату і
ну, ну.
так, так.
чия заправка.
Так, так, так.
Дату, час, так.
І потім будемо через п'ятиденний термін, ми будемо це все що робити, проконтролювати.
Е,
Якщо нам це не підходить, тоді ми от ті варіанти, які вони згідні, значить ми маємо право на інші, ну, в рамках закону проводити ці акції.
не будь такий хитрий.
Ну, понятно. Ну,
Це буде, рахую, щоб це було дієво, щоб на них це вплинуло. Може, цю, дай Боже, щоб цю акцію підтримали інші райони нашої області. І взагалі не виходить на Україну, бо це від
Та вже
то й області.
ціни на нафту.
питань немає.
Ціни на нафту.